Привіт, друзі! Це необхідно знати. Подивіться на ці два речення. Перше. Поліція шукає це. The police is looking for it. І друге. Де мій одяг? Where is my clothes? В кожному з цих двох речень є граматична помилка. Чи бачите ви її? Я думаю, ви вже її визначили. Звичайно ж, police та clothes англійською є множиною. І правильно сказати "The police are looking for it". А також "Where are my clothes?" Справа в тому, що для нас це може звучати незвично. Тому що українською поліція – це вона, одяг – це він. А от англійською поліція та одяг – це вони. І це треба запам'ятати. Поліція і одяг – ці два слова є plural only words. Тобто слова, які використовуються лише в множині. І насправді таких слів досить багато. Але я вибрав 10 найбільш вживаних слів, з якими ви будете зустрічатись кожного дня, і їх необхідно знати. Давайте на них подивимось. Тож, pants – це американський варіант, або trousers – це британський варіант. Тобто штани або брюки. І давайте подивимось, наприклад. Ці штани занадто короткі. These pants are too short. These pants are too short. Це слово може використовуватись лише в множині. І з цим, в принципі, в нас немає проблем, тому що українською штани також є множиною. Тобто ми кажемо, штани – це вони. Pants – це також вони. Тому завжди ставимо pants are. А також перед ними ставимо these, тобто множина. Добре, друге слово – це glasses, окуляри. Покажіть мені ці окуляри. Show me these glasses. Show me these glasses.
З окулярами також немає проблем, українською окуляри також множина. Зверніть увагу, що окуляри, вони в принципі складаються з двох частин. В них є дві лінзи, і тому вони є множиною. По цьому ж принципу ми можемо сказати не тільки glasses, але також goggles, тобто якісь захисні окуляри, або, наприклад, sunglasses, тобто сонцезахисні окуляри і так далі. Тобто принцип зрозумілий. Це також є only plural words. Добре, police. Ми вже сказали, що поліція англійською це множина. І тут є, звичайно, складнощі, тому що українською поліція це однина. І це треба запам'ятати. Тобто правильним варіантом перекласти речення «поліція шукає це» буде The police are looking for it. Запам'ятайте, The police are looking for it. Premises, тобто приміщення. Ще одне слово, яке українською може бути одниною, а англійською лише множина. Їх попросили звільнити те приміщення. Подивіться, ми кажемо про якесь одне приміщення, те. Але англійською ми це перекладемо як They were asked to vacate those premises. They were asked to vacate those premises. Зверніть увагу, саме those. Ми кажемо про одне приміщення, але англійською кажемо як множина. Далі clothes – одяг. Ще одне слово, яке українською є одниною, але англійською є множина. І це треба запам'ятати. Питання «Де мій одяг?» має бути перекладено як Where are my clothes? Лише are. Where are my clothes? І ще одне слово – це goods, тобто товари. Що цікаво цього слова, що в нього однини немає в принципі. Тобто товари може бути лише множиною. Попит на ті товари зріс. Demand for those goods has increased. Demand for those goods has increased.
Ножиці scissors. По аналогії з окулярами, ножиці також, в принципі, можна уявити, що складаються з двох частин. Тобто з двох поверхонь, які ріжуть. І згідно з цим же принципом, ми можемо сказати і інші якісь інструменти. Наприклад, pliers, плоскогубці. Це також plural only word, тобто слова, які використовуються лише в множині. Запам'ятайте, всякі інструменти, які з двох половинок, це множина. Scissors, pliers і так далі. Будь дуже обережним з цими ножицями. Be very careful with these scissors. Be very careful with these scissors. These. З цими. Тобто ми маємо на увазі одні ножиці, але кажемо з цими ножицями. Binoculars. Бінокль. Аналогія з окулярами. В біноклі також є дві лінзи, тобто це множина. Цей бінокль купили тут. These binoculars were bought here. These binoculars were bought here. Українською бінокль однина, англійською лише множина. Tweezers. Пінцет або щипчики. Також аналогія з scissors або pliers, тобто інструменти з якимось двома робочими поверхнями. Цим пінцетом не користувались останнім часом. These tweezers haven't been used recently. These tweezers haven't been used recently. Зверніть увагу, these. Кажемо про один пінцет, але кажемо в англійському варіанті these, як множина. І далі haven't. Не hasn't, не однина, а haven't, саме haven't, множина. І ще одне слово — це headphones, тобто навушники. І його різні варіанти. Можна сказати headphones, можна сказати earphones, можна сказати earbuds і так далі. Все це буде множиною, тому що складається з двох частин. Візьми мої навушники, вони значно краще. Take my headphones, they are much better. Take my headphones, they are much better. Одні навушники, але they are.
От ці 10 слів, друзі. Ще один момент, на який я хотів би звернути вашу увагу, це коли нам все ж таки треба сказати саме про якийсь один предмет або кілька предметів і сказати саме його кількість. Візьмемо, наприклад, окуляри. Коли нам треба сказати одні окуляри, ми не можемо сказати one glasses, тому що glasses – це завжди множина. І не може множина бути однією. One glasses – це буде граматично неправильно. І що ще цікавіше, що two glasses буде також неправильно. Не дивлячись на те, що glasses є множиною, але це слово неможливо порахувати. Тобто не можна сказати two glasses. Це буде неправильно. В цьому plural only words чимось схожі з uncountable words, тобто з тими, які не можна порахувати. Ми про ці слова казали в попередньому відео. А що ж робити, коли нам треба сказати, от дайте мені оці одні окуляри, або покажіть мені ці двоє окулярів? Для цього треба використати допоміжне слово pair. Слово pair, українською це пара, його можна порахувати. Воно є злічуваним, і його можна порахувати. Тобто сказати a pair of glasses можна, це буде граматично правильно. І буде звучати як одна пара окулярів. Аналогічно two pairs of glasses. Дві пари окулярів. І слово pair дуже легко додається практично до, якщо не всіх, то більшості plural only words. Тобто можна сказати a pair of binoculars, a pair of tweezers, a pair of headphones і так далі. Але от тут є одне виключення, звичайно ж. Goods, товари, це слово в принципі не може бути одниною. Тобто, що не додавай до цього слова, неможливо зробити так, що один товар буде звучати як goods. Тобто one goods бути не може. Goods – це лише множина. Якщо нам треба сказати один товар, замінюємо goods на item або product. Буде one item або one product.
От і все, друзі. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!